Які документи потрібні для виїзду з дитиною-інвалідом за кордон під час воєнного стану або для виїзду з матір'ю чи батьком-інвалідом? Я відповім на ці питання у цьому відео. Мене звати Міла, і разом зі своїм чоловіком та дитиною ми нещодавно переїхали до Німеччини. Отож, почнемо з того, що у вас дитина-інвалід і ви маєте для цього підтверджуючі документи. Що цікавить на митниці? Перше – це свідоцтво про народження дитини. У нас також був закордонний паспорт дитячий, але їм не цікавились. Наступне – це документ, підтверджуючий інвалідність вашої дитини. Може бути кілька варіантів. Ось я зараз додаю перелік цих варіантів. І зверніть увагу, що може бути або, або, або. Тобто не потрібно мати на руках всі ці документи, а потрібно мати один із них. У нас був корінець, і цього виявилося достатньо для перетину кордону, хоча працівниця митної служби запитала, чи маємо ми ще якісь підтверджуючі документи. Також, за порадою наших друзів в Україні, я підготувала ще підкріплюючі документи. Що це було? В моєму випадку це була ось така товстелезна папочка з аналізами, які ми здавали нашій дитині за останній рік. Цим не цікавились. Також в мене була роздрукована переписка з нашим лікуючим лікарем, де були вказані курси лікування, де були вказані медичні рекомендації і подібне. Тобто таким чином я підтверджувала, що дійсно ми лікуємо дитину, дійсно вона є інвалідом. Окрім цього, потрібне свідоцтво про шлюб. Якщо в документі про інвалідність опікуном є мати, то обов'язково для виїзду чоловіка потрібно підтвердити родинні зв'язки. Таким чином потрібно свідоцтво про шлюб, яке ми також додавали до переліку цих документів. Все, ось такі три головні документи. Є ще один варіант перетину кордону, зважаючи на те, що у вашій сім'ї є інвалід. Хто це може бути? Це може бути мати чи батько. Не обов'язково ваші власні або мати чи батько вашої дружини чи вашого чоловіка, тобто тесть і теща, наприклад. Тоді, коли чоловік, який військовозобов'язаний, перетинає кордон, він є супроводжуючим інваліда. Інвалід, який їде, він має підтвердити свою інвалідність, а чоловік має показати зв'язок родини, це свідоцтво про народження, паспорт. У випадку, якщо чоловік буде їхати зі своєю тещею, то потрібно ще показати свідоцтво про шлюб з донькою цієї жінки. Дозволяється перетин кордону лише один раз. В випадку з інвалідністю дитини, в принципі, по закону ми також маємо право перетнути кордон лише один раз, але нам про це нічого не говорили на митному кордоні, можливо, просто забули про це сказати.
Я прошу вибачення, в мене може бути шумно, бо поряд зі мною зараз відбувається будівництво. Якщо у вас залишились якісь питання щодо перетину кордону з дитиною-інвалідом до 18 років чи з батьком або матір'ю, які мають інвалідність, зверніть увагу, першої чи другої групи. Третя група не підійде. З третьою групою інвалідністю інвалід, батько, мати, будь-яка людина може перетнути кордон сам. Супровід не потрібен. Лише потрібна перша чи друга група інвалідності. І якщо у вас залишаться якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, з радістю поділюсь тим, чим знаю. Також можу порадити, я слідкую в інстаграмі за одним нотаріусом, який дуже чітко і конструктивно відповідає на подібні питання, може проконсультувати, може допомогти в от таких питаннях. Тому пишіть, кому треба, поділюсь також контактами нотаріуса. І, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал. А ми надалі будемо продовжувати викладати корисну інформацію та ділитися нашим життям з нуля в Німеччині. Всім пока!